Для обіду сьогодні я взяла одну морквину, один перець червоний, один перець жовтий і одну цибулину. Це все з овочів. І тут я взяла ще дві грудинки. Одну столову ложку олійки. Загружаємо сюди всю цибульку. Будемо солити, перчити. Накрию кришечкою, щоб воно гарненько підтушкувалося. Пройшло 2 хвилинки, я добавлю італійські трави. Тепер додаємо перчик. Пройшло в мене 3 хвилинки. Дивимося, що в нас вийшло. Буду додавати курку. На дно дати її, щоб курочка нам піджарилася. Курка жариться дуже швиденько, накриваю її кришечкою. Бачите, тільки курочка починає біліти, зразу її перевертайте. Тепер можна вже все перемішати. Дуже смачно і корисно.